Книга Юдити, розділ 12. І звелів він увести її туди, де був складений його срібний посуд, і наказав дати їй їсти від страв і пити із свого вина. Але Юдита сказала: «Не буду їсти того, щоб не стати згіршенням. Досить для мене того, що я принесла з собою». Олоферн же до неї: «А як не стане того, що принесла ти з собою, звідкіля нам роздобути такого самого для тебе? Між нами нема нікого з твого народу». Юдита йому відрекла: «Клянусь твоїм життям, мій пане, що твоя слугиня не встигне спожити того, що при собі має, як Господь виконає через мене те, що задумав». І слуги Олоферна привели її до намету, де вона спала до півночі. А як настала ранішня варта, то встала і послала Олофернові сказати: «Нехай мій пан звелить, щоб твоїй слугині можна було вийти на молитву». І Олоферн звелів своїй сторожі не боронити їй того. 3 дні пробула вона в таборі. Виходила щоночі в байрак Ветульський і милась у таборі біля джерела. Як же вона повернулась, молилась до Господа Бога Ізраїля спрямувати її дорогу, щоб піднести синів свого народу. Вона поверталась очищена і сиділа в наметі, аж поки десь під вечір не приносили їй страву. Четвертого дня Олоферн учинив бенкет самим своїм старшинам, не покликавши нікого з тих, що були запрошувані звичайно. Він же мовив до Багоаса, скопця, що був над усім у нього: «Піди-но до тієї жінки-юдейки, що в тебе, і умов її, щоб прийшла до нас їсти й пити з нами. Сором був би для нас, якби ми випустили таку жінку, не забавившися з нею. Як же нам не пощастить її переконати, будуть із нас сміятись». Вийшов Багоас від Олоферна, прийшов до неї та й каже: «Чи не могла б ця красуня дівчина, не барившись, піти до мого пана, щоб посісти почесне місце проти нього та пити весело з нами вино, тож стати сьогодні немов одна з дочок асирійських, що пробувають у палаті Навуходоносора?» Юдита йому на те: «А хто ж така я, щоб перечити моєму панові? Усе, що моєму панові завгодно, я зроблю негайно, і це буде моєю радістю по день моєї смерті».
Встала вона й прибралась у свою одежу та у всі жіночі прикраси. А слугиня її пішла перед нею і розстелила на землі для неї перед Олоферном шкуру, що Багоас дав був Юдиті на те, щоб вона, лігши, могла на ній споживати свою щоденну страву. Як же ввійшла Юдита і примістилася, серце Волоферна забилося, душа його зворушилась, і він весь запалав пристрастю до неї. Він з того дня, коли її наглянув, тільки й чигав нагоди, щоби її спокусити. Мовив він до неї: «Пий лишень і веселися з нами». Юдита ж йому: «А вже, пане, буду пити, бо відколи я на світі, мені ніколи не було так весело, як нині». І взяла та й їла і пила перед ним те, що її слугиня зготувала їй. Олоферн був радий з неї і випив силу вина. Відколи він народився, ніколи ще не випив стільки за один день.